У районному етапі всеукраїнської військово-патріотичної дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура», що відбувся днями, взяли участь 10 команд з різних громад, а саме Білоцерківської, Володарської, Гребінківської, Ковалівської, Тетіївської, Рокитнянської, Сквирської, Ставищанської, Узинської та Фурсівської.
Якщо в колишньому минулому питання оборони, охорони, захисту свого особистого честі і гідності, будемо так казати, і патріотичного виховання, це було опосередковане таке тотожне поняття, то на сьогоднішній день в зв'язку із вторгненням російських окупантів на територію нашої України це питання стоїть досить актуально і досить гостро. Ми в першу чергу намагаємося організувати відповідний конкурсний відбір, саме проведення конкурсу для того, щоб в першу чергу діти набули практичного досвіду, яким чином вони можуть захистити себе, вміли і розумілися на понятті захист батьківщини, набули певних навиків і, звичайно, ми маємо обрати кращих, але кращі будуть всі.
Юні козаки продемонстрували високий рівень майстерності та підготовки у різних конкурсах. Змагання включали строєву підготовку, фізичні вправи, вогневу підготовку, тактичну медицину, саперну справу, метання гранат та туристичну смугу перешкод.
Ну, ми намагаємося приблизити наші конкурси саме, щоб вони були не відірвані від життя. Ми вчимо дітей володіти тими навиками, які, можливо, знадобляться їм, саме те ж саме орієнтування на місцевості. Ми говоримо про тактичну медицину чи рятівник надання першої медичної допомоги, в тому числі в умовах бою. Ми говоримо про те, що наші діти мають бути сильними, фізично розвиненими. Ми говоримо про конкурс фізкультури, фізичні наші конкурси. Ну і решта конкурсів також не зовсім немаловажні. Наші діти, наші хлопці, в першу чергу, це майбутні захисники України, яким знадобляться навики і орієнтування, і тактичної медицини, і той ж сам подолання смуги перешкод. Тому всі оті навики, які вони здобували, навчалися чому протягом року під керівництвом своїх виховників, педагогів, сьогодні вони мають це показати.
Кожна команда показала злагодженість, спритність та знання у всіх етапах, що є свідченням їхньої ретельної підготовки та командного духу. Гра «Сокіл Джура» стала справжнім святом патріотизму та спортивного духу для всіх учасників та глядачів.